Доброго дня, друзі! 7 червня 2024 року. Приїхали перевірити посіви. Ну от в такому стані соя. Бур'яну дуже багато. От бризкали ми тоді і дощ моросив, тому воно так позмітало. Навіть от берізка, хоч ми й давали 2,3 літра Геліоса Екстра, от навіть берізка жива, амброзія. Оце що за штука, підкажіть, будь ласка, в коментарях. Ну, соя, так наче нічого. Дощу начебто не було. Полопалась земля, вологи мало. Зараз глянемо до опадоміра, чи тут щось було. Да, нічого не було. Тут у нас 0. Ну, в принципі, воно видно по землі. Отак от. Ну, сойка за тиждень піднялася. От такий от фончик. Але дуже багато оцього бур'яну. Дуже. Будь ласка, підкажіть, що воно таке? Дуже. От він скрізь. Ось, ось, дивіться. От такі от тріщини в землі. Ох. О, рука залазить. Я в шоці, я такого ще не бачив. От соняшник <laughs> нормально взяло. Але там, ну тут от амброзії не видно, але берізка є, а там на початку поля там і амброзія стоїть. Ну, мабуть, що змітало. От, здувало вітром. Ось вона. Ось. Треба, мабуть, знову заїжджати і вже бризкати по нормальній погоді. Ой, дивіться. Рука залазить просто.
Але соя мені подобається. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам вона. 30 квітня і 28 квітня сіяли. Поділіться, яка у вас. Чи знімали відео, зайду, перегляну. Цікаво просто. На початку поля, тут на межі з сусідами, отакий от фон. Це сусіди от на тиждень пізніше вони сіяли. Ну, в них якийсь інший сорт. Це тут велике господарство, серйозна техніка у них. Приїжджають там, роблять все гарно, все швидко. Але іноді нагліють. Збивають мені стовпчики постійно щороку, я їх кожного року приїжджаю, ставлю заново. Ну таке, як завжди, сусіди. Межу я бризкав, ну і надіюсь, що вони побризкали. О, а оцю штуку не бере. І берізку я дивлюся, що не побрало. Лобода пішла. Тут начебто краще. Ну тут ми починали бризкати. Але ось де велика, то вже так вона й стоїть. Ох і тріщини.